Казкою на новорічних святах вже нікого не здивувати. Та в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького примудрилися поставити її так, що вона має однаково сподобатися малюкам, підліткам і дорослим, обіцяє творчий колектив. Назва вистави «Принцеса без горошини». Одеський драматург Євген Тищук написав оригінальну п'єсу про те, як принц обирає наречену, а мати королева перевіряє, чи справжня вона принцеса. Звичайно, за допомогою горизвісної горошини.
Казка повинна бути цікавою як дорослим, так і дітям. Обов'язково. Тобто дорослі в цій казці побачать одне, от, а діти, я так само думаю, що отримують масу позитиву, тому що характери у цій казці, дай Бог, будь-які інші.
«Принцеса без горошини» стане дебютом для багатьох нових молодих акторів обласного театру. Роль головної героїні, принцеси Сонечко, виконує артистка, що раніше була у складі трупи, але по той бік сцени.
Я лечу, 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 до зірки, я лечу до вас. Це мої крила зірки, я лечу. Туман застилає мені очі. Я нічого не бачу. Зірки, відгукніться.
Ще одна родзинка нової постановки – глядач зможе безпосередньо взяти участь у створенні вистави. Для цього було придумано інтермедію «Ярмарок принцес», що й буде початком дійства.
Есть ярмарок принцесс. Принцессы, понятно, что все сказочные, принцессы, понятно, что все не настоящие. Понятно, что это все сказочные, всеми известные, любимые детские персонажи. Это и старуха Шапокляк, и Снежная баба, и Матрешка, и клоунесса. Все улыбаются, все смеются, все проводят с детками игры, хороводы.
Про несподіваний фінал, силу кохання і як все ж горошина вплине на долю принца і принцеси, дізнавайтеся 21 грудня на прем'єрі новорічної казки «Принцеса без горошини». Юлія Астафурова, Дмитро Сорокін для «Подільської панорами».